Олег Чернишов, вихованець шахової федерації Прилук, разом зі своєю командою розробляють тактичні ходи для майбутніх ігор. Відпрацьовані прийоми дають перевагу над супротивником. Приклад цьому – перемога у міських змаганнях.
Команда моя, як завжди, це витягує всі бали. Все було складно, я їх підтримував. Якщо вони проігрували, я їх також підтримував, що, щоб не розстраювались, все. І я пишаюсь за свою команду.
Перемога у міських змаганнях дев'ятирічної Олександри стала першою у власному заліку.
Мене приваблює ця гра, що вона розвиває мозги, в неї цікаво грати.
Міський турнір шахів тривав упродовж 2 місяців. Кращі з кращих шахісти виборювали звання найсильніших, виборювали особисту командну перемоги.
Команди формувалися за приналежністю до певної школи. Мені дуже подобається, коли граються саме командний турнір, тому що капітан, він такий трошки наче напружений, він слідкує, що вся команда прийшла своєчасно, слідкують от за таблицями, хто на якому місці, ті всі півбали вони обсуждаються, щоб не потеряти навіть ті півочка, щоб витягнути свою команду ближче до п'єдесталу.
У міському турнірі взяли участь 32 школярів. Наймолодшому учаснику змагань – 6 років, найстаршому – 15. Учні виборювали призові місця, отримували відповідні спортивні розряди.
Майже всі, хто брав у турнірі, це вже далеко не початківці, вони мають від першого юнацького до другого розряду. Дуже багато у нас діток підтвердили свої розряди, тобто не дарма вони їх носять, ці розряди, да? І є дітки, які виконали розряд.
Свої маленькі великі успіхи вихованці Федерації шахів присвятили мужнім захисникам України разом до перемоги.
Командний дух потрібен зараз дітям, щоб вони розуміли, що Україна переможе, що вся ця перемога не тільки коли ЗСУшники здобувають якісь певні перемоги на фронті, а й отакі маленькі перемоги спортивні, вони прийдуть додому, тату покажуть, який служить на передовій, скажуть: тато, я здобув там друге, перше місце, тато, мабуть, вже такий дух підніметься, і він вже буде знати, за що він воює, за наше підростаюче покоління. Це такий вклад в нашу перемогу. Я думаю, що ми будемо постійно проводити такі турніри для того, щоб наблизитися до перемоги.
Нагороди, солодкі подарунки за участь у змаганнях отримали всі учасники, переможцям кубок та пам'ятні сувеніри.